З 2009 року в Україні діє заборона грального бізнесу, але, як показує практика, бізнес продовжує успішно працювати в тіні. Останнім часом дане явище, заборонене законом, почало розквітати на Житомирщині. Реагуючи на скарги мешканців міста Коростишева, Павло Дзюблик разом з громадськими активістами та представниками поліції вирішив перевірити, що ховається під прикриттям назви «Національна лотерея». Після огляду приміщення народний депутат поспілкувався з представником компанії Володимиром Дадаковим, за словами якого їх робота цілком легальна та дозволена відповідними міністерствами України.
Чим ми тут займаємося? Ми розповсюджуємо державну лотерею, яка називається «Золотий кубок». Оператор цієї лотереї – це Українська національна лотерея УНЛ. От, ми розповсюджуємо її. У нас є такий договір, от, на розповсюдження.
В дійсності автомати продовжують витягати з кишень українців останні гроші, руйнуючи сім'ї та долі людей. Ще більше обурення викликає те, що компанія з назвою «Національна лотерея» є підприємством, яке фактично належить росіянам. Тому Павло Дзюблик звернувся до органів поліції, зареєстрував повідомлення про злочин та зобов'язався розібратися з законністю діяльності даних закладів.
То мене цікавить, щоб ви ці всі моменти протокольно оформили, ось, перевірили і направили відповідні звернення. Зі свого боку, я направлю знову ж ці самі звернення на Авакова і на прокуратуру, і на всі остальні відповідні органи.
Тож будемо мати надію, що найближчим часом ця ситуація матиме логічне завершення та гральні автомати не будуть чатувати на наших громадян на кожному кроці.